Всем привет, з вами я, Діма. Сьогодні ми знімаємо World of Tanks. А ну тут аккаунт є ще з 2023 року, щоб ви розуміли. І зараз покажу. У мене там на аккаунті тут у мене лише прямо в основному роді. О, бачите, три прямо. О, зверхтяж. Ну, тут по вазі зараз чекайте. О, сверхтяж. Ще один, ну, майже сверхтяж. І тяж простий. Ну, тяжі, коротше, в мене. Ну, я не люблю просто теж там так далі. Ну, Медгейм, спробуємо, кстати, я той режим на цьому танку ще не грав, що інтересно. Кстати. Бо я його в основному недавно получив. Блін, ну що? Ну, мой танк імбовий був. Граунд танк, був той самий. А це всі вот танк, пам'ятаєш, що як добавили, блін, що він більший, чим що він більший, що він майже більший, що він ширший і довший за Мауса. Може, навіть важчий, там десь тонн може бути. А це що за щит не може бути? Ну, інтересний, однак, режим з цим танком. Так. Ти пердиць, ти мене мордиць, а ну поставити. Просто поставити. О. Ёб твою дивізію, вибачай за слово. Вибух БК був чи що? Чи то є фугасом просто його. Так, я хотів. Курва, не попав. Кстати, що інтересно, мого танка більший калібр гармати, ніж у деяких ПТшок німецьких. Тут де 95. Може вже на місці сидіти, ні? Вилізь. Ну, вилізь. Ну, вилізь, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Ну, вилізь. Ладно, сам вилізу. Так, на нафіг. Так. Вже ліпше.
Шкода поїхав. Так. Два за раз. Типу два за раз. Бачите, цей фігачився, здох і цей. А цього я добив. Ось, кстати, може і так само і було. О, шкода тараном десь міг бути, ні? Я тупо він на мене фігачився і здох. Від мої то, що я важу, блін. Від того, що я, блін, мастодонтище якийсь важу, як Маушен. Оп. Завдати у взводі зі стрілканцем. Кого можна взяти? Возьму заступника голови клану. Зафігачити стільки я можу. А хоча. Цього можна ще. Короче, ще раз дам бій. Повне відео дивись мене на. Ні, все вже пізно, правда казати. Не то вже пізно не прийшло. Ні, на повне відео без цих уривків, більше другу частину буду, бо це якась друга частина. Вже, по суті, коли дивитися по TikTok Lite, то повну частину можете просто подивитися в цьому. В моєму ютубі, ссылка на нього в профілі. Ну що, це цешко, це цешко, це цешко, це цешко, ти моя це цешко. Ну що там мене ззаду є? Є 75. Що інтересно, він з топовою баштою важить під 90 тонн. Но він все рівно легший, ніж я. Причому, що інтересно, на 70 тонн. Інтересно, на 77 тонн, що інтересно. Ну, точніше, на 78 там. Ну, по суті, це 167 тонн важить, а по назву 168. Ну, коротше, ну, щось йому ждає назву 168, хоча б. Ну, будемо казати, що, ну, коротше, 168 тонн. Так.
Курва. А, то есть 8 ще фігач. От підер. От підік. Не мопеді. Ну, а на мене якоїсь то, кстати, теж було 8. Єроп якийсь. Можна він Єгор так написав. Ну, ім'я хоча б Егор написати. Ну, не Єроп якийсь там, не знаю, ну, ладно, Єгор, не буде Егор. Ну, що у нього там? Китайська СТ, це, по суті, кстати, Т-55, що интересно посмотреть. Китайський версії. Що за фіксір? А, ось як це чудо виглядає в рандомі. А я це чудо в рандомі ще не бачив. Капець, оце в нього цей брик бабаха в нього. 149 мм це. А конвейер, ну нормального діда. Ну що за діда не можу. Ну що за діда? 878. 878. А, то Б. Ні, то діда все-таки, да, а не беба. А не бебра. Пуч. Ку-ку. Італійців, що там офігело, що вроді там не є хороші танки. Та, блін. Ну нам ми все рівно зараз програти можемо. Ой, всього то 30, фіга. Ну як ти не. А, ну да, ну в принципі, тяжко вернее. Злів. Злів. Да уж. Просрали катку. Просрали. А що за бустери там? Ну і що? Ну, а, ні. А, я не, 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 не. Ну що? Ну що, ну що, ну що? Будемо зараз, кстати, ми вже трохи фармить зараз на сьому. Щось своє все я не продам. Цього ліпшого лишу. Їх можна купити скільки там? А скільки? За 2 900 мільйон можна буде купити. Ну ладно, блін, жаль, що зараз гравітація недоступна, а то я б на цьому танку всіх танкував, так, не як танкував, так вишльопував, коротше. Ну, я надіюсь, бачили то відео, де Маус, блін, з барабаном ще й вдобавок в гравітації, це капза, то полетить, не влітає, блін, в лісо тупо вбиває його, це капзда, ще було це во. Ай, сай, політай. Ай, сай, політай, ще буде. Хінди хохту.
Ой, ні, солдатом. Ну, хороший танк, тут більше броні, чим у мене. Ну ладно, з тими поїду міль все-таки. А чого у нього? А, походу, фігачив, вже спів кудись фігачився. Ну, геній. Ага, можна регенерувати. Ні. Ні, ну в режимі гравітація сверхтяжі вагою від 100 тонн. Вагою від 100 до 188 тонн. Ну, бо просто 188 тонн, як ви знаєте, це максимальна вага в грі, це в Мауса. Так і я думав. Два мілі в них. А, один там. Так. Що комусь звіздулей прилетить. На нафіг. Ну, бо ще з цим матом йому вообще міг 500 зварити. Ще один клієнт на чапалах. А ні, є ще є один. Пуду. А я тебе бачу, дебіл, ой. Дебіл, я тебе бачу. Я тебе бачу, поцілуй звізду собачу. Я тебе бачу. Ну нафіг. Ми зараз грати не зможе. Ну нафіг. І пу. Понял? Ну ладно, я тупо двох вибачаю. Одного, що інтересно, одного тараном, другого з чапалахо, другого з одного з вертушки одної там. В общем, ви бачили, як це в когось може, кстати, не, ну, походу, цей режим якраз для сверхтяжів, походу. Так як я за тебе фігачиться, так, знаєте, з цим прискоренням, і він здихає. І він здихає від цього. Потім. Ну або і якби це з цим хоча б 128 мм калібр. А коли тебе ще й бабаха вдобавок, то капець так можеш там. А, все, зараз капзда буде їм. Так головне забирати. Блін, не успів. Ну ладно, фіг з ним уже. Ну, це одно ще екшен, то екшен, то капець танкує. Він добре танкує, но жаль, нього пукавка саме 26 мм. Скажемо, 85 мм. У нього там вроде 76 мм, бачите, у нього прям пукавка порівняно з моєю гарматою.
У мене прям як у Мауса гармата. Кстати, подивись, яка в мене гармата. Може, і Мауса, а може, і Маусина. Ні, з більшою вірогідністю Маусина. Може, той екшен, блін, а, ну да. Ну. Я можу випити. Да. Оп. Оп. Не, тапсник. Ну, тут їду, поки там, де не в. Дотанкував. Тихо. Ну-ну. Ні. Там містери зато є. Блін, хто мені так вилупаситься? Хоча пофіг уже. Я все рівно танку. А, во хто по мені лупасить. Чаріотір. Интересно, капець картон. Бізонте. Тікай. Та пофіг, ремонтую, я відремонтую. Добивай. Тихо. Тихо.
Як не пробив?
Та там рикошет може бути просто. На, регенерируй. Опа, я зараз здохну, да? Ні. А, нет, там 122 миллиметра. Но все равно. Так, ну що, чаріот? Та й що я тут і так недалеко. Та й гармата в нього через півкарти пуляє. Ну нафіг. Рикошетом. Тих, не вилізай. Блін, ну на мене капець, в мене така точна гармата. У мене така точна гармата, що серйозно. На цьому моменті всім пока. Блін, у мене така точна гармата, що капзда.